Розділ третій. Романтизм, догматизм, ілюзіонізм – третя вимога націоналізму. Волю влади я означив як щось, що стремить розірвати закляте колесо індивідуалізації, щось, що стремить стати понад змисловим, понад світом явищ, понад феноменом, загальне над поодиноким. Біологи вчать нас, що в царстві природи спостерігається два феномени – емоція feeling і функція function, та що за людськими афектами криється хитра природа або species, яка через них здійснює свої цілі. Німецький філософ формулює це так, далі цитата. «Безмірні маси людських воль, інтересів і вчинків є лише знаряддя і засоби світового духа для осягнення своєї мети». Кінець цитати. Противник цього філософа, говорячи про цей самий предмет, повторяє те саме за своїм попередником. Він каже, що природа осягає свою мету лише тим способом, що прищеплює одиниці певне уроєння, марево, з допомогою якого вона уважає за добро в собі те, що в дійсності є лише добром для роду. Власне, це уроєння, це марево, цей інстинкт, це загальне, коли воно одушевлює одиниці і маси, з'являється в збірнім і в особливо національнім житті в формі загальної ідеї. Цей інстинкт підноситься над почуттям власної безпеки, насолода риском, понад власне я, героїзм, понад гуманність і понад чуже я, експансія, боротьба. Як загальне підноситься взагалі над всім поодиноким в просторі і часі. І це піднесення над поодиноким є одна з головних прикмет кожної великої ідеї поруч з двома вже зазначеними – антиінтелектуалізм і революційність. Кожна велика, отже і наша національна ідея, що хоче перемогти, не може обійтися без цієї прикмети. В основі людського життя лежить один двигун – Фіхте, гін, що в усяких змінах лишається незмінним. Але щоб виявитися наверх, створити свій світ, треба, щоб цей гін себе усвідомив і переложив поняття. Щоб з того, що Спіноза звав туманне уявлення, став ясною ідеєю. Цей усвідомлений гін – це та загальна ідея, про яку я тут говорю. Жулен Бенда окреслив її прикмети словом «романтизм». Це була, далі цитата, «віра в те, що нею проголошується як загальною ідеєю правду, єдину правду, що щастя світу вимагає, щоб те, що нею проголошується, було сказане». Кінець цитати. Романтизм – це дух апостольства, бо всі апостоли романтики. Віра у свою вічну правду, рішення пожертвувати їй дочасним – це головна прикмета романтичної або теологічної доктрини, якою є усяка велика доктрина. В Анатоля Франца беру термін «теологічна ідея».
Він, хоч ті ідеї осуджує, мусить визнати їх велику роль в історії. Під цими доктринами розумів Франц ті відірвані ідеї слава, рідний край, відплата, які накидаються масі і протиставляються її інтересам, інтересам числа, інтересам сьогодні. Це ті ідеї, які, як інтереси загального, протиставляються теологами інтересам поодинокого, одиниці, їх механічній сумі, даній генерації, їх матеріальному добробуті, щастю всіх, мирові, благоденствію, гуманності і тому подібне. Романтик не вважає ці поодинокості за щось самостійне, лише за переминаючі явища, за якими криється незалежна єдність, їх осередок і душа. Антиромантик, навпаки, бере світ таким, яким він є, не входячи в суть речі, беручи те, що стається, як лише поодиноке, цебто відповідно до його позбавленої всякого значення припадковості. У Фіхте романтизм – це почуття приналежності одиниці до цілого, яка в ім'я ідеалу цілого бореться з ворожим йому ладом, без огляду на те, чого від того може лякатися або сподіватися для свого змислового добробуту. І то так, що самий погляд на цей противний ідеалу стан речей викликає протест. Безінтересовість, отже, незалежність від наслідків і безмотивність, сам погляд без логіки – це риси всякої романтичної ідеології. Група має свою осібну реальність, її явища – надособовий характер, а ідея, що тримає групу разом, має своє супраіндивідуальне життя, підносячись над простірним віддаленням одиниць, так і над віддаленням часовим поколінь. Антиромантик, яким був, наприклад, Лев Толстой, обурюється, що вояк на місце питання особистого, що йому робити, підсуває питання загальне про державу, рідний край, або про присягу, честь, або якусь ціль, що осягається аж в будучині, взагалі про щось відірване і неозначене. Особисте і загальне, теперішність і будуче, означене і відірване – це суті двох бігунів – романтизму і суспільного утилітаризму. Для романтика важнішою від добробуту є національна місія, від миру – боротьба за неї, від інтересів даної генерації – інтереси нації, від щастя одиниці – міцність спільноти держави. Теолог думає, що інтереси спешес загальної справи переважають інтереси її складових частин, не рівні їх сумі і навіть від неї іноді різняться. Він думає, що кожний рід спешес живих істот лишається недіткнутим безпосередньою зміною індивідуумів. Воля до життя коріниться і ознаймує себе властиво в ідеї, в роді, тому-то лише на його існуванні в дійсності залежить воля життя.
Щоб говорити прикладами, їй залежить не на львах, лише на їх ідеї. Тому-то признавав Платон властиве буття лише ідеям, себто спешес, родам, але одиницям тільки невсипуще повставання і зникання. Ренан характеризує цей романтичний дух, хоч і називає його іншим ім'ям, як тяготіння до великих речей. Дух, протилежний романтиці, живе в тій демократичній юрбі, яка бачить своє щастя в дешевім уряді, що не дуже каламутить спокій і вигоди одиниці, в завзятій волі не робити жодної жертви на річ ненамацальних інтересів, в бажанні юрби, щоб її лишили спокійно робити свій маєток і дали змогу найменше платити, нехтуючи всім тим, що зветься славою, силою, блеском. Романтичний дух для Ренана – це раптова готовність дати себе забити для ідеї, до якої не прив'язується жодного особистого інтересу. Тому він, як багато інших, у війні бачить невзнесліший вияв цього романтичного духа, що огортає одиниці. Бо війна – це значить виречення егоїстичних розваг. Вона якраз щось протилежне до того браку виречення цієї захланності в домаганні особистих справ, які є суттю нашої модерної демократії. Цей ідеалізм, ця релігійність, ця теологія, той романтичний дух, що ставляє вічне над дочасним цінності, які нам нічого не приносять над намацальними інтересами, підпорядкування інтересів мене, тебе, нас, ідеї великого цілого, яке в релігійнім житті зветься церквою, в етичнім моральними засадами, у політично організованих суспільствах нацією або державою, як поняттям відірваним від кожночасної суми живучих одиниць, що говорять однією мовою або населяють спільну територію. Коли Клемансо головно журився вставити в мирний договір точку, що трактувала про зворот французьких прапорів, узятих в тисяча вісімсот сімдесятому році, то це глибоко релігійно. Він піднімає культ рідного краю. Він не матеріаліст, він емоціоналіст. Йому маловажно, що Франція зносить цілими роками війну, пригнітаючи фінансові тягарі внаслідок утримання в воєннім стані цілих армій. Французи під тим взглядом потерплять, але Франція дасть здивованому світові видовище незнаної могутності, її честь заблисне, її слава засяє, а це найважніше. Ці слова писав ворог теології і релігії, демократ і соціаліст, звідси його подражнений тон до тих ідей, але як в тій цитаті блискуче схарактеризований той релігійний дух, дух ідеалізму, з яким стоять, а без якого падають великі нації з одної сторони, а з другої той здегенерований демократизм, сплагійований нашим провансальством, який лиш дбає в данім випадку не про Францію, лиш про сучасних французів, про продукцію і кусник хліба замість могутності країни, її честі і з'єднання національної території.
Як бачимо, наша мінімальніша драгоманівщина не є суто українське явище. Вона багато має спільного з демократією взагалі. Під іншою точкою погляду, але про те саме говорить і Заратустра. Він звертається в своїй проповіді проти спеціальних чеснот, так улюблених антитеологістами, проти поодинокостей, щастя теперішнього покоління, милосердя. Далі цитата. «Затямте оце слово, кожна велика любов стоїть понад милосердям своїм до одиниць, бо їй хочеться улюблене щойно створити. Чому? Ви питаєтеся чому? Я не належу до тих, що їх можна питатися за їх чому. Відівчіться вже раз того для отворці. Сама чеснота ваша жадає, щоб не робили ви нічого для, щоби і чому». Кінець цитати. Цим романтичним духом віє від віршів великої поетки Лесі Українки, від своєї великої ідеї, як її Міріам, що йшла за Месією, вона просити не мала ні здоров'я, ні страви на безхліб'ї, вона дбала не як Марта за потреби часу, лише як Марія за вічне, за те вічне, за яке волів Хадіджу як свою другу жінку Айшу Магомед. На ту саму прикмету романтичних вартостей вказує подібно до нашої поетки Емерсон, коли каже, що видимі речі дочасні, невидимі – вічні. Фіхте каже, що великі рухи перемагали лише тому, що захоплювалися вічним. Цікаво, що те саме слово зустрічаємо в революціонера і соціаліста Сореля. Наполеонівський вояк жертвував своїм життям за честь бути співтворцем вічної епопеї і жити в славі Франції, не протестуючи проти того, що він сам усе лишається бідаком. Кінець цитати. Шпенглер послуговується для вислову того самого поняття словами безумовного, яке протиставляє умовному, та ірраціонального, протиставлюваного конкретному. Щодо тієї наполеонівської теми пригадаємо, що про це говорить Спенсер. Англійський соціолог з дива не може вийти, чому в той час, як імена головних діячів терору є прокляті імена, ми називаємо Наполеона Великим, хоч він доконав убійств, які Спенсер числить на мільйони, та які перевищають усі убійства діячів гільйотини. Відповідь на це проста. Вона полягає в тім, що люди теологічно настроєні цікавляться не так інтересами, як ідеями, вічним, славою і величчю Франції. Чудово виражено це у вірші чеського поета Пелішка. «Поворот Наполеона» описує матір старуху, що віддала цісареві трьох синів, які не вернулися. Стара жила, старіла, бідувала, зненацька чутка залунала, з вигнання з острова з чужини вертається до батьківщини народний мертвий вождь, до пантеону.
На вулиці, приглядаючись походові, хоч вона кинути слова прокляття тому, чия ненаситна жадоба панування й війни забрала їй трьох синів і знищила особисте щастя. Але коли в юрбі побачила, як скрізь маяли смутні прапори, ревли гармати голосні, сталеві сяяли багнети, скидались коні на лафеті труна сталева гула, вона забула про все. Тепер вже мати почувала, що мало трьох синів було, що для Москви і Ватерло вона би ще кількох віддала, для кожного з отих боїв вона б дала своїх синів вождю народному на славу, на гру велику та криваву. Демократи побачать тут брак свідомості однієї з представниць угнетенного народу, а драгоманів шкідливу афектацію. Я ж бачу в цім почутті, в цім прив'язанні не до сучасних особистих турбот, лише до речей і примар, найшляхетніше зворушення людської душі, найвзнесліший ідеалізм, який перевертає обличчя світу. Слова Євангелії. Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого, і матір, і жінку, і діти, і братів, і сестер, та ще й свою душу, не може учеником мені бути. Луки чотирнадцять двадцять шість. Подібно у святої Терези. Мій Боже, навіть коли б я була певна, що піду до пекла, це мені не завадить любити тебе на землі і в пеклі. Кінець цитати. Можна любити тільки в майбутнє, можна хотіти тільки вперед. Так висловив це один з наших модерних поетів. Такий характер романтичної, релігійної, чи, як хочете її називайте, ідеї, як ідеї загальної, відірваної, що ставляє себе понад усі партикулярності, понад усе окреме і поодиноке, яка, коли виявляється в національнім житті, ставляє велич і потугу загалу понад щастя і добробут одиниці класу даної генерації, її спокою, миру, ставляє націю як ціле над нацією як механічну збиранину, цілість з мертвих живих і ненароджених над даним поколінням, дальших над ближніми, речі і марева над намацальними інтересами, максимум над мінімум, абстрактні вартості над конкретні, безмотивну волю життя і влади над всякими чому і для чого, позиченими з лексикону чесного міщанина, що дбає лиш про потреби часу. Ідею цілого протиставляється тут іншим правдам, надгуртовим чи підгуртовим, наднаціональним або піднаціональним, правилам лібералізму і суспільного матеріалізму. Я згадав горі дві головні підстави всякої революційної ідеї, отже і національної. Перша – волюнтаризм, антиінтелектуалізм, друга – войовничість, антипацифізм. Тепер, отже, до цього приходить третя – романтика. І ні одна велика ідея, що сперечається з другими за панування, не є жива, коли вона не перейнята цим духом романтики.
Я говорив про романтичний характер великих доктрин. Тепер треба підкреслити їх другий аспект – догматизм, безсанкціональність. Ті доктрини завжди з'являються в супроводі категоричного наказу, почуття, що наказує безоглядний послух. Ці ідеї, пише Лебон, сполучені з простими і крайніми почуттями. Вони приймаються масою, мов догми віри, цілком або відкидаються, уважнюються за абсолютні правди або абсолютні помилки, Бог або мамона. Кінець цитати. Такий характер цих доктрин, і лише такі доктрини знаходять звичайну послух у масах, себто доктрини, сполучені з емотивними почуваннями, прості й категоричні. Знаний італійський соціолог Вільфредо Парето каже, що історія робиться почуваннями, інстинктами, пожаданнями та інтересами, які стараються мотивувати розумом свою діяльність. Історія не є історія розуму, лише історія пристрастей. Вона знає тільки нелогічні вчинки, маса все більше податна емоційним зворушенням, як холодній логіці розуму. Маси, пише інший соціолог, мало надаються до розумування, але зате тим більше до чину. Все над ними пануватимуть догми, тиранічна і владарна сила, що усувається від всякої, що усувається від всякої дискусії. Ці переконання завжди приймали особливу форму, яку не можна ліпше означити як ім'ям релігійного почування, але яку вирізняють дуже прості прикмети – обожнювання ніби існуючого, вищої істоти, сліпа покора її приказам і нездібність до дискусії над її догмами. Таке почування може відноситися до невидимого Бога, до каміння, ідола, до героя або якоїсь політичної ідеї. Коли те почування має ці прикмети, воно має релігійний характер. Боги, герої і догми здобувають признання, не будучи предметом дискусії. Як тільки вони стають цим предметом, вони тратять свою міць. На раціональній логіці збудовані всі форми нашого знання, а саме точні науки. Але логікою чуттєвою і містичною інтуїцією будуються наші вірування, себто чинники поведення одиниці і народів. Догми заволодівають нашими надіями, які вони зроджують, але ніколи розумуванням, яке вони подають. Вони тріумфують помимо своєї нелогічності. Так пише знаний французький соціолог. І хоч у такій категоричній формі ледве чи можна прийняти його твердження, але факт лишається фактом, що юрба переконується лише ідеями, яких пожиточність для себе або взнеслість яких вона не зовсім ясно собі усвідомлює, їх не розуміє, але тим ліпше відчуває. Догматизм тих переконань полягає в тім, що вони абсолютні, без санкції. Як каже Гюї Гран, не тому, що її плоди добрі, релігія правдива, лише її плоди добрі тому, що вона правдива. Погляд спільний всім великим національним рухам, але чужий нашим провансальцям.
Романтичні ідеї, що ставлять загальний ідеал над особисті інтереси, получені з релігійним почуванням, абсолютною вірою в них, дуже часто з'являються в історії в формі так званих ілюзій, легенд, міфів. Вже згадуваний французький соціолог каже про це. Видиво усе грало в історії значнішу роль як дійсність, і реальне мало все перевагу над реальним. На фантазії народу спочиває потуга завойовників і сила держав. На неї особливо треба діяти, коли хочеться пірвати маси. Усі важчі історичні події повстання буддизму, християнства, ісламу, реформації, революції, соціалізму повставали як безпосередні або дальші наслідки сильних впливів на фантазію мас. Більшість великих подій минулого здійснювалися під впливом фантомів. Історія уявляється нам, немов збиранина зусиль народів створити собі фантоми або зруйнувати їх. Стара і новітня політика – це ніщо інше, як боротьба фантомів. Кінець цитати. Стара цивілізація, так само як нова, шукала за гарним далеко власніше, як за корисним. Далі цитата. Вона скорше навчилася робити статуї і святині, як залізниці і електричні лампи. Люди скорше жили для ідеї, як для матерії. Обсервуючи довгий ряд віків, приходиться до переконання, що одиноке значення в історії мали ідеї. Для них люди живуть, для них вмирають. Кінець цитати. Про ці ідеї, про фантоми каже Гюйо, що це є фікції, які служать новітньому людству заміною за пониклі теологічні переконання. Цей філософ написав окрему оду в віршах на честь ілюзії, де називає її тією, що приносить багатий плід, що є міцною надією і батьком великих діл, новим божеством, з якої врешті-решт виростає правда, з якої людське серце черпає силу. Ілюзією був сигналізований вартовим матросом кожний острівець, що при світанку дня оказувався скелястим рифом. Але чи ж за це треба закоханого в химерних країнах п'яного матроса, відкривача Америк, закувати в кайдани та кинути в море? Та ж ким був, як не коханцем химерних країн Христофор Колумб, чи такими мандрівниками без відпочинку в погоні за ілюзіями не були апостоли, яким нічого не вистачало? З очима вп'яленими вдалину, всі ті божевільні, з мрією, що все стремлять поринути на дно пропасти пекла чи неба, не все одно, на дно незнаного, щоби знайти нове. Бодлер. Форма, яку найчастіше в людській історії приймає ілюзія, це легенда останнього бою, заперечення того, що є, і захоплююча картина катастрофи, що принесе нове. Ідеї, доступні масі, лише переложені в короткі правила, що викликають образи. У формули, які не озмістовлюють кілька ідей нараз, вони недоступні масі, лише є прості і афірмативні, гвалтовні і ясні.
Однією з таких образових ілюзій, охоплених у ґвалтовну і ясну формулу, є легенда останнього бою, що забезпечить перемогу справі. Сорель пропонує ці конструкції називати міфом, легендою, до яких він зачислює первісне християнство, реформацію, революцію, мадзінізм. Віруючі католики уявляють собі історію церкви як ряд битв між Люцифером і церковною ієрархією, підтримуваною Христом, і яка повинна остаточно скінчитися перемогою католицтва. Тим легендам Сорель надає велике значення. Він твердить, що можна говорити без кінця про повстання і не викликати жодного революційного руху, коли нема легенд, прийнятих масою. На його думку, далі цитата, «не любов або ненависть, бажання, пристрасті, уява лише впроваджує в рух ці моторові сили, представленням нам предмету і мети настільки могутніми, щоб ці пристрасті розворушити для останнього обрахунку». Кінець цитати. Певно, дійсний перебіг французької революції ні в чим не нагадував чарівний образ, що захоплював її перших бійців. Але без цих образів чи могла б перемогти революція? Так само Мадзіні стремів до того, що мудрі люди його часу звали божевільною химерою, та нині не можна мати сумнівів, що без нього Італія не стала б ніколи великою державою, і що він більше зробив для об'єднання Італії, ніж Кавур і всі політики його школи. Бо він, головне, був пророком національної ілюзії, провідною зіркою італійського відродження. Про ці надії видива казав Кардуччі, що вони є підставою всякого ідеалізму. Вгорі я говорив про романтичний характер великих революційних ідей і про їх релігійний, догматичний характер. Ілюзіонізм є синтезою обох. Він протиставляє змисловому ірраціональне надзмислове, конкретному невидиме і незнане. І це теологічне в нім. Він протиставляє доказам голу афірмацію, і це догматичне в нім. І первень чуттєвий ілюзіонізму він не дискутує. І його первень інтелектуальний, що хоче здійснити ідею неіснуючу і принципіально протилежну конкретній, умотивовують його войовничість, антипацифізм. Як такий ілюзіонізм входить складовою частиною разом з релігійністю до згаданої третьої підстави всякої, отже і національної революційної ідеї романтизму.